В відомому фільмі, і коли хто-небудь де-небудь викине вгору руку і скаже «Хайль», от тоді ми знову прийдемо. Та? Тобто ви абсолютно впевнені?
Ну, знаєте, слова Мюллера, от вони і настали. Тільки це росіяни на нас, знаєте, показують. А настали вони у них. Вони точно настали у них.
Тобто ви абсолютно впевнені, що відбудеться реінкарнація от всього того, що буде все-таки?
Реваншизм. З часом, з певним часом.
Скільки ви даєте на передих?
Но Росії потрібно буде відновлюватись біля, в військовому, військовому аспекті біля десяти років. Якраз десять років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати.
Тобто у нас і у них є десять років.
десять років у нас буде. У нас точно буде десять років. І якщо вдасться іншими шляхами після перемоги України, скажімо так, впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше. Але мінімально десять років у нас буде.